Так, сьогодні ми знаходимось на одному з об'єктів конопляного будівництва Полтавська область. Зараз ми будемо показувати, як влаштовується конопляний утеплювач людям, які не робили цього жодного разу. Дивіться далі. Оцю опалубку будуть ставити люди, які ніколи не робили конопляний утеплювач. Ми покажемо, як це робити. Пішли зараз подивимось, де місце змішування конопляного утеплювача Хемпаер мікс. Ми привезли з собою пару тюків конопель. 1, 2. Змішувач для конопляного бетону. Зараз починається процес утеплення. Я трошки познімаю, а ви подивитесь такий процес. Ми з задоволенням вам покажемо. Люди, які будуть приймати участь, будуть робити це в перший раз. Зараз ми будемо робити трамбувалку. Знайшли черенок, поділимо навпіл, зробимо дві трамбувалки, щоб могли люди трамбувати конопляний утеплювач. Ну да, десь приблизно. Нам потрібен шуруповерт і саморізи. Дистанційки виставлені. Добре. Відвантажування костриці, щоб ми знали, скільки в одному ведрі вага. Ну, дуже така якісна. Скільки?
І мінус же ж 1,45.
Для того, щоб зробити заміс, нам потрібно 3 таких ведерка, 20 літрів води. Будемо додавати вапно з геополімерами. 6 кг вапна. Додали водички, додали костриці. Потім потихеньку додаємо в'яжуче.
Хто засипає? Ти засипаєш? Цепляй. Щоб вона все-таки суміш не така була волога. У нас тут є люфт невеличкий. Ну, мається на увазі, коли ти там по кострі чуть-чуть, там, тут разниця кілограм костри ролі великої не грає.
Чуть-чуть більше того, чуть.
Це тестова стіна для бригади, для замовника, щоб ми розуміли, яка має бути консистенція, як швидко знімати опалубку. Без дистанційних тут стіна буде 400 мм. Зараз ми зробимо, щоб ми зрозуміли.
А коли ми знімемо палубку?
Получається, що один має замішувати. Ми зараз ти коли знімеш, побачимо, зараз ми гарно пропресували чи ні.
Ну все. От у мене чуть-чуть є косячок. Хоча це нормально, дивіться, отакі малесенькі.
А воно тепле.
Ну, бо тепло, бо у нас і вода тепла, і все в нас тепле. У нас 37 градусів на вулиці.
Гарно, гарно получилось.
То ж сухої попалося, ну то теж не проблема.
Да, то я не замітив, воно сухе.
То не це. Ну ми все одно його це уберемо на кришу і все.
У нас же тут стільки утеплювача ще буде.
Да. Все.
Ні, ну це сюди.
Оцього матеріалу сантиметрів там 5-10, а потім перемичку поставити, щоб воно було во влажному слої.
Понял.
Бо буде різновиковий бетон, і в нас будуть тріщини. Воно для штукатурки якби не грає ролі, але візуально буде казатися, що дом весь в тріщинах.